Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає відігнати ворога, знищити ворога, щоб припинився наступ росіян на Бахмут, припинилися обстріли Бахмуту. Скажіть нам, вищі сили, що заважає скласти зброю росіянам, відступити від Бахмуту? Ну, тут оборону тримають дуже сильно. Самі мешканці Бахмуту, тут є люди, які корнями повростали, просто їх звідти не вигнати. Так, тут Бахмут знаходиться на оцій межі. Дуже хитка ситуація, вона змінюється. Відкривається дорога добре. Дякую, вищі сили. Дякую. Секрет не можна розповідати. Бачите. Щось надійшло. Добре, я не буду казати. Це добрі звістки. Тут буде чинитися суд. Тут будуть взяті в полон військові росіяни. І буде чинитися суд. І взагалі вийшла карта миру. Там має припинитися обстріли, мають припинитися і військові. Так, мирне небо. Як це відбувається? Що саме? І дуже сильна буде втрата військових окупанта. Втрати, великі втрати. Вони не зможуть чинити більше наступ, обстріли. Буде мирне небо і свято у Бахмуті. Це кінець березня. І вже зараз йде придушення ворога, вже йому дуже Погано. Так. Просять не говорити. Ще будуть відходити. Військові будуть відходити, окупанти. І багато-багато людей, які росіяни будуть в полоні, осуджені по суду. Засудять їх. Так. Ще припинять діяльність оці люди, колаборанти. Їм все закриється шляхи повністю. Так. Угу. Вони перейдуть на сторону України. Так. Так, місяць березень дуже добрий. Карта миру, свято в Бахмуті, відступають вороги, відкриється шлях, дорога, захист дуже сильний для військових України. Тут ще буде працювати влучно наші це удари з неба, ну, це буде тільки по військових росіянах, не по цивільних. Цивільних будуть захищати. Добре. Зараз ми заберемо. Заперечую. Так, хай буде так. Заперечую, заперечую. Заперечую. Все, що заважає, заперечую, заперечую. Всіх, хто закриває шляхи дороги, заперечую. На відбиття ворога. Так, заперечую. Відкриваю шляхи дороги на деокупацію, на звільнення від атак росіян, на повернення миру до Бахмуту. Прошу, допоможіть повернути. Перекриваю, перекриваю мирне небо над Бахмутом. Більше ворог не може чинити обстріли, вбивати людей, руйнувати Бахмут. Припиняє ворог це робити. Ламаються всі його плани, руйнуються. Так.
Да буде перемога над росіянами в Бахмуті. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати всю необхідну зброю, допомогу військовим України для захисту міста Бахмута від військових Росії. Прошу відкрити шляхи дороги надходження всієї допомоги для військових, що знаходяться в Бахмуті. Для військових України, що знаходяться в Бахмуті, надходить вся необхідна допомога. Буде так, буде так, буде так, де припиняться обстріли Бахмуту і настане мирне небо. Буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для захисту Бахмуту від ворога. Знищення Росії. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Захистіть місто, захистіть наших військових і цивільних людей від агресії росіян. Дякую за увагу.